На сторінках інтернет-магазину Matla Flowers. З вами я, Тарас Матла. В цьому відео показую велику різноманітність м'яти, які ми пропонуємо в своєму магазині. М'ята є як в півлітрових горшках, так і в півторалітрових горщиках. На даний момент в наявності у нас близько десяти сортів м'яти, а незабаром появиться ще десь така ж сама кількість. Тобто загалом м'яти буде скоро у нас двадцять сортів. Ось тут підростають інші сорти, зокрема тут є така екзотика, як лимон, груша, барбарис, апельсин. Також прошу звернути особливу увагу на вкорінені живці м'яти. І взагалі у нас по сайті зараз представлено багато різноманітних рослин, як в вигляді вкорінених живців. Ці рослини коштують дуже дешево. Фактично ви отримуєте ту ж саму рослину, що й в контейнері пе дев'ять, тільки те, що вона ще не в контейнері пе дев'ять. Тобто ми просто не проробляємо цю роботу посадки в пе дев'ять. Зате пропоную вам дешеву ціну за ось таку, ось як вони виглядають. Це вкорінений живець, добре прокорінений, інакше ми не відправляємо, коли вже коренева система перейшла всю лунку. Ось, значить, ви купляєте по відносно дуже дешевій ціні, хотів сказати смішній, скажу просто дуже дешевій ціні, ось такий вкорінений живець. Ми його замотуємо в пакетик і вам відправляємо. Тоді ви його отримуєте, садите собі в горщик, який, який у вас є. Таким чином ви можете за дешеву ціну отримати ту ж, ту саму рослину.